Всім доброго дня. У нас залишилося, ну, до гектара доорать і краї одорать. Тут і там. Ну, блядь, туман такий стоїть, сиро, воно коліщатко налипає. Капець, тут вообще. Якби ще оце устранить, щоб, блядь, от колес не кидало на боки, треба резину якусь сюди і туди прицепить, бо, прям під циліндр накидало, блядь, пиздець, короче, одним словом, слов немає. Погодка, якби дала доробити останні оці кусочки. Було б вообще, ёб твою мать, шикарно. Поналипало пиздец. О, кізячки, блядь. Пиздец, нахуй. Будемо так його сейчас убивати його нахуй. От кукуруза довбана сира. Як нитка в'яжеться, блядь. Би була сухенька, щоб передіскувалась. О, було б шикарно. А так, фіга. Довбися це тепер. З кізячками за цими, блядь. І... От так, нахуй, блядь. Сейчас мы его почистим и поедем. Вот так. О. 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 Ненадовго музика играла. Диви, блядь. Ах. Опа. Туман, конечно. А. Жаре капець. О. Ой, блядь. Давай. Суча. Вот так, класс. Человека снимаем. Шлепки вдеваем. И вперед. Так, клац. Четверта и поехали. Туман, конечно, гоне вроді не длинні, а краю того не видно вообще. Ваш налипа, сиро, конечно, гребеться йде все время, що згори, що на гору. Нічого, доробимо вже. Осталось трішечки.